двадцять чотири медики з різних куточків України сьогодні склали іспит за світовими стандартами медицини. Протягом п'яти днів лікарі навчалися за програмою, яка базується на кращих закордонних практиках і підходах до роботи з травмою. Реалістичні тренування курсантам влаштували іноземні інструктори з Америки та Британії у сімнадцятій столичній лікарні. Більше у Наталки Біловол.
Вибух в актовій залі сімнадцятої клінічної лікарні, на щастя, імпровізований під завалами дванадцятеро людей. Життя і здоров'я поранених тепер залежить тільки від того, як складуть сьогодні іспит лікарі-травматологи, яким протягом тижня іноземні інструктори передавали свій безцінний досвід. Першого бідолаху з-під уламків і завіси диму медики виносять вже за кілька хвилин. До операційної щодуху прямують ноші за ношами. З допомогою постраждалим медики зволікати не можуть. На хірургічних столах відкриті і закриті травми, потерпілі непритомні, дехто в паніці. Лікарі мають зорієнтуватися оперативно, з чого почати і як зарадити хворому. Задля порятунку згодяться у медики й журналісти.
Берете ногу, тримаєте її в натяжінні.
В імпровізованому шпиталі двадцять чотири українські фахівці, чотири команди борються за життя потерпілих під наглядом трьох іноземних інструкторів, за плечима яких реальний досвід роботи у зоні військових конфліктів.
Чому у нього тут жгут?
Let the, let the tourniquet down?
He was brought, he was brought here with a tourniquet.
Right, but there's no evidence of bleeding.
Але немає, немає кровотеч, правда?
So you let it down to see whether there's bleeding.
So, so we can let it down.
Of course.
Ну так, так.
We have to let it, we have.
Так то знімайте, не говоріть, робіть.
Американський хірург-травматолог Блейк Вандерланд переконаний, зайві маніпуляції – марно втрачений час, тоді як на черзі в операційну ще кілька людей з серйозними пораненнями.
Мені дуже болить живіт. Живіт. І моя нога, я її не відчуваю.
Склад кожної команди – це випадковість, кажуть організатори. До того ж курсанти з різних куточків України. Малознайомі вони потрапляють у близькі до реальних обставини. В межах однієї бригади вони мають бути ще й взаємозамінними.
Ми максимально намагаємося охоплювати, наскільки це можливо, інші області, районні лікарні. Ми спеціально вибираємо ті районні лікарні, які розташовані вздовж великих транспортних магістралей. Ми намагаємося зараз пропрацьовувати варіанти проведення курсу в тих областях, які переполовинені лінією розмежування.
Це вже десяті курси для медиків, де навчають діяти в ситуації масової травми. Спочатку підготовку проходили суто військові лікарі, згодом підключили і цивільних. За традиціями жанру і сьогодні з операційної виходять з вердиктом. Іноземні інструктори роботою лишились задоволені.
У них не було мінусів. Ваші медики чудові. Вони повністю зрозуміли концепт, який ми їм намагалися подати, і справді показали нам розуміння цих принципів.
Люди помирають у системах, які не орієнтовані на дію. І коли ви опиняєтеся у стресовій ситуації, рівень підготовки людини падає до того, де вона максимально комфортно почувається. Їх може відволікати жах довкола, тому нам потрібні реалістичні тренування, які дозволять їм навчатися зосередженості.
Знання і навички, здобуті на курсах, кажуть організатори, знадобляться не тільки в цивільному житті, а й на фронті. дванадцять військових лікарів з двадцяти чотирьох, які опанували світові стандарти екстреної медицини, поїдуть їх застосовувати в зоні АТО. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».